А тепер кажіть, що за ціво? Що ви кажете за машину, за то? Що...
За машину той сказав заступник Вишиванюка, що говорить, я вам гарантую, що ви дістанете машину ще в цьому році. І як пішов від мене, я його більше не видів, бо та й де я годний його шукати в Франківську, що.
А заступник то яке його прізвище?
А я й прізвище не знаю, він такий з бородов заросший, то хіба Сич знає.
Іваницький цей? Чи ні, не Іваницький? Бородатий? Знаємо його.
Може той Сич, якби підняв то питання, він би знав, хто зі мною говорив, а зараз Сич депутат Верховної Ради. Та й слава Богу, що і він там, і Свободи той Тягнибок, то вже Вишиванюк сказав, що дали там кількість там машин, але як лікарі сказали Франківську, якби ти був стрибок або кагабіст, то відразу.
Вам би дали три машини. Ну.
Так, тобі би дали три машини. А так як націоналістові, то дай Боже тобі щось добитись, бо поставить на чергу.
А то.
Та й
А ви на машині ви б їхали?
я маю права, вони до тої пори, поки рішили, то провіряли, коли я мав останній раз машину, а то я вже мав 20 років тому назад.
Ну.
Та й маю права, все то брали ті документи, і тоді аж рішили, що підняли ніби питання, що мене вже тим бюрократичним ту тяганину лишили, але вижу, що то вже, знаєш, обіцяти одне, а зробити друге.
Зробити друге.
Так. І, Андрійку, все ж таки мені тяжко і обідно, що афганцям і там всім тим, хто служив за імперію і їм помагав, то тим є все. А так як мені тепер додали у пресі, сказали, що по пів додати до пенсії, то Львівська, Тернопільська і Франківська область, хто по містах тоді стають. А я на периферії, то вже мали би в цьому році давати. І за 2 місяці мені належало собі 1000 вже, а мені прислали 250 гривень лише. Ну то наше таке, нащо говорити?
На що говорити? Свобода.